Цей день або ця мить настала. Я впевнено і рішуче, без докорів сумління, крокую до улюбленого місця нашій студії.
Туди, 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 так?
Твої ноги вже знають маршрут.
Ну, як же, де тепло? <laughs> Я вже вас чекаю.
<laughs>
Доброго ранку, друзі.
Привіт, Чабіко, привіт, сонечко.
Привіт,
Вау!
Денис, по-перше, я е, тобі хочу поблагодарити, що за пуер.
привіт, привіт.
Я вже насолоджуюсь. Дякую, мені сьогодні Денис принес.
Китайське, китайське,
Оце е, чорна рідина, це воно?
Да, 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 да.
китайські аромати в нашій студії.
Ти зараз теж попробуєш.
А, добре, добре.
А ми сьогодні приготуємо м'ясо по-французьки. М?
М?
Чабіко, ну знаючи тебе, це буде незвичайне м'ясо по-французьки, правда?
Ти права, Ірочка, тому що ми приготуємо от не радянський рецепт. Я не люблю.
І що, без майонезу?
Ну, майонез буде, тому що це Франція, як без майонезу буде, але його буде небагато. Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування м'яса по-французьки знадобиться корейка свиняча один кілограм, цибуля порей, помідори чері десять штук, масло вершкове п'ятдесят грамів, сир брі сто п'ятдесят грамів, майонез дві столові ложки, часник, сіль, перець.
Ну що, почнемо наше м'ясо
Почнемо.
А що це за чорна рідина, вибачте, у вас?
по-французьки? Ну, це пуер, Ірочка.
Це шупуер, Ірочка.
Ти будеш куштувати.
Шупуе.
Буде...
Шупуер. Це ферментований китайський чай. М-м, бо багато хто з українців звик зранку пити каву, тому що вона надає тобі, ну, ту саму бодрість, ну і взагалі асоціюється з ранком.
Досить, досить, дякую.
Це замість кави, да?
Угу.
Це замість кави, але кава, я її порівнюю, знаєте, з чим? З такою коротенькою дистанцією, як шістдесят або сто метрів пробігти.
Ну, це швидкий допінг, скажімо так.
Так, швидкий допінг, і він тобі надає оце швидке відчуття бадьорості.
Будь ласка.
Спочатку, спочатку пуерчику.
Покажи свою бадьорість, покажи свою бадьорість.
<laughs> Спочатку пуер. І давай от, е, будемо робити відбивні, да?
Давай. Е, так.
А ми поки що...
Ціє, цією, давай от цією стороною, да?
Я буду це робити.
Ні, давай сол, солимо, тобто перчимо.
Солити, пе- ти соли перчи, перчимо. Так.
То пуер – це історія про марафон. Це той чай, який надає тобі бадьорість. Багато міфів було, особливо в дві тисячі десятих роках, що, це, що він там пов'язаний з поганими звичками, що в ньому можуть бути, ну, там, ті чи інші додатки некорисні для здоров'я.
Та я думаю, що там все корисне.
Ну, це пов'я... це, це пов'язано, бо в нас колись, знаєте, були такі часи, люди їх пам'ятають, слухали е, наші українці російський реп, і він там був пов'язаний з пуером.
Ну, от бачиш, у нас якраз...
На щастя, ці часи минули, а пуер залишився.
Да, у нас буде...
Ну, я тобі скажу, він дуже специфічний має навіть смак.
Ну да, воно є, да, таке. У нас буде не совєтський м'ясо по-французьки.
Не совєтське м'ясо по-французьки.
І, Ірочка, наріж, будь ласка, от, е, лук порей, да, і ми його трошки припустимо на сковородці.
Порій. Угу.
Чабіко, а ти знаєш, що не знають про м'ясо по-французьки у Франції взагалі?
Добре.
Це ж, це ж російський рецепт, насправді.
Ні, ні, а оце буде не російський рецепт, <laughs> да, це буде Абсолютно не російський.
Це буде не російський рецепт.
Ой, подожди секунду, що мені тут треба дві руки, щоб було.
Давай, давай, давай.
От. Трошечки вершкове масло.
Ага. Ага.
І ми його підсмажимо до полуготовності.
Ага. Чим наше м'ясо по-французьки сьогодні особливе?
Особливе, те, що ми не будемо викори- будемо використовувати от ніжний, е, ци- нижню цибулю. От.
Так.
І у нас замість російського твердого сира буде у нас камамбер настоящий французький.
Камамбер.
Да. Це, мені кажеться, що вже е, ну, отличие очень большое, да? От сюди трошки додай е, вершкове масло.
Вершкове масло додам,
Все робимо на вершковому маслі.
щоб був більш ніжний смак.
Ніжніше, да. От так. І м'ясо треба е, не до кінця підсмажити, тому що він, ми ще будемо його доводити, запікати.
Треба запікати.
Да. От сюди ти можеш от, е, на этому поперчити, посолити.
Ага. Давай. Давай.
Да. Все. Піднімаємо температуру. І що, ти готуєш м'ясо по-французьки?
Так. Так, але я ніколи не смажу м'ясо перед, наперед, перед тим.
Да?
Ніколи.
Це фішка, тому що ми його запечатаємо і буде, от, со- вона буде дуже соковита.
Сік зберігається всередині.
Да, да.
Я, слухай, я зазвичай ось так от відбила, посолила, поперчила, потім нанесла. Майонез, до речі, я одразу змішую з чесничком.
Вот уже можеш це зробити. Тут, тут ми не відлічаємося.
Да. Однаково, да?
Да. О, да, однаково. О- один зубчик багато не треба, тому що ну, не, не хочу, щоб воно дуже інтенсивно.
Добре. Щоб не було дуже занадто, так, так. Ну, коли діткам, то навіть чесник не додаю.
Можна без чеснока, да. А ко- коли Ліля є, вообще не упоминаємо чеснок.
Да.
Настоящий рыцарь, справжній.
Да.
Все. Вот так. Трошечки.
Ні, чоловік. Рицар теж такий собі видався.
А, рицар так, <laughs> так, ну, нічого, зараз будемо. Вони- Помідори, вони, знаєш, як Жанна Дарк, этим, то есть, в доспехах.
Не здаються? А, ну можливо, можливо.
Да. Та, з одної, з одного боку, да, да, вистачить, да, вистачить.
З одного боку вистачить, да, я так, я так, з, знаєш, дивлюсь, щоб збоку також було.
Ну, давай, смажся. Все. Це дуже, дуже крутий рецепт. Я готую от, е, іменно от, е, м, е, м'ясо по-французьки, коли не хочу заморачуватись. Да? От коли
Да.
Угу, угу.
приходять го- го- гості, і я знаю, що вони прийдуть, і я повинен з ними сидіти, а не стояти возле плити, ти все можеш зробити з, е, ну, заздалегідь.
Так.
І потім, просто коли вони прийдуть, е, м, закинуть в духовку,
Денчик, розкладай.
А ти можеш
Подожди,
Давай, давай, давай,
перекласти?
зачекай, зачекай, поки
давай.
Ні,
що давай
Поки що.
хай він туди собі покладе, я просто далі доріжу.
сюди. Час. Н- Да, да.
Давай.
Давай от сюди можеш покласти, куди хочеш, немає значення.
Давай. Давай. Давай.
Вот.
Давай.
Ні, я думала на тарілочку.
Намащуй, намащуй, і ми
Ну, добре.
Давай.
вертаємо Ірині.
Цибуль, так.
Ірочка.
Ну що, давайте
Дякую.
Давайте.
з- збирати. На- на-
Да, збирай.
Давайте.
Наріжеш, от давай трошечки я тобі допоможу.
Так. Е, довгими такими, правильно? Чабі?
Довгими, да, довгими, тонесенькими. Давай я от це уберу, щоб некрасиво.
Угу.
Убираємо некрасиво. Все. Все. Оп-хоп-хоп.
Хоп-хоп-хоп.
Хоп-хоп-хоп. Обов'язково викладаємо з одного боку, отак. Я люблю, коли всі інгредієнти ми бачимо. Знаєш, не змішуємо.
Ти бачиш, я тут я зробив майонез так, що його побачити, не побачити неможливо.
Ні, бо- ні, ні, по май- з майонезом інша справа. Викладай, будь ласка, зверху чері помідори. Естетично.
Естет, есте, аестетик.
Тут, да, ест, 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 естетично, да, вот так, да.
Давай.
Тут треба естетично.
Да, да.
Якщо всюди
Тут треба.
Тому що
бруталіті, тут тільки естетично.
Так, так, так. Ну, з, з майонезом не може, не може не бути бруталіті.
ми ж як ми, ми як справжні французи, французи. Да. І от, смотри,
Це ми, українці, можемо бути брутальними, а французи...
Давай, давай.
викладаємо от зверху сир.
м.
Ще. Ну це, мені кажеться, що більше похоже.
Що, ще помідорчиків треба чи ні?
Більше на те, на те, що це могло бути зроблено у Франції, так?
Ні, да я ну, можеш трошечки. Ну, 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 не, ну, скажи, погоджуєшся?
Я з тобою погоджуюсь. Я з тобою погоджуюсь, друже. Так.
І сира багато не буває. І ми зараз нашу.
А я думала, що ще треба помідорчиків.
Та помідорчики, ну, т- вже достатньо, мені кажеться.
Помідорчики. Ну, от зараз, зараз естетику ти мою почала руйнувати.
Вот это все. Трошечки, да, вот це вже пи- піде наш бульйон. Не перекривай, не перекривай. Вот так.
Все, все, бачиш?
Добре, все.
І відправляємо його в духову шафу десь на п'ятнадцять хвилин.
Че...
Нагадую рецепт.
І нагадуємо рецепт.
Да, рецепт. Давайте нагадаємо.
Рецепт м'яса по-французьки. М'ясо наріжте і відбийте. Посоліть, поперчіть з обох боків і смажте на пательні гриль. Цибулю порей припустіть на пательні. У майонез вичавіть часник. Застеліть деко пергаментом, покладіть на нього м'ясо і змастіть майонезом. Покладіть на м'ясо цибулю, сир і помідори чері, печіть у духовці до готовності.
Пахне Францією,
Францію?
М, О!
а не Радянським Союзом. От.
Ох, ох,
О!
Ну.
ох, ось воно.
Très
Ось воно.
Подивіться.
bien, чи як треба казати?
Отак повинен виглядати м'ясо по-французьки.
Très bien? Боже, ну воно ще шкварчить, булькотить.
Да, булкотить. О, яке красиве слово.
Булькотить? <laughs>
Булкотить.
А ну давай.
Булькотить, я вам скажу, в мене в животі, коли я це
Угу.
Все?
То вже бурко,
бачу і не можу ще скуштувати.
Два.
бур, бур, то вже м, то теж булкоти?
Теж булькотить. Так, так, так.
Друзі, ну я не хочу, щоб ви коштували, бо воно просто кипяток. Давайте, може, пізніше. Ну, як
Ну, я вот
Давай, шмо, давай, давай
хочете, друзі, хай вони
давай
мале, ма,
куштують. Я всім бажаю
шматочок і зараз будемо тут.
малесенький шматочок, да?
смачного. Спробуйте приготувати м'ясо за рецептом Чаби Бакоша. Я впевнена, що це щось неймовірне.
Смачного, да. Клас.
А на десерт трохи
Угу.
Угу.
музики.
Mm.
Угу.